Доброго дня, наші любі хлопчики і дівчатка! І ось ми знову з вами зустрілись на нашому занятті. Це хлопчик Василько, і він вам хоче щось розповісти. Привіт, привіт! Я знаю, знаю одну цікаву загадку про прекрасну країну. А про яку саме, послухайте загадку мою. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Хто знає, малятка? Так, це наша славна Україна. Васильку, а чи ти знаєш вірші про Україну? Ні, не знаю. Тоді я пропоную і тобі, і нашим діткам вивчити дуже гарний вірш про нашу Україну, який написала Марія Познанська. Про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А тепер спробуємо вивчити віршик за допомогою малюнків. Дивимось на малюнки, а я ще раз читаю вам вірш. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А зараз, малятка, я починаю речення, а ви його закінчуєте. Ми дуже любимо весь наш і любимо Її лани, зелений, в саду рясну. Там соловейко співає між, та й ми співаємо. Змагається він. Молодці, малятка! Васильку, я сподіваюсь, ти вивчиш цей гарний вірш. Та запрошую тебе ще до нас на заняття. Адже ми будемо ще багато нового дізнаватися про нашу прекрасну батьківщину, про нашу Україну. До побачення, малятка! До нових зустрічей!